Дух Господа Бога на мені, бо Господь помазав мене благовістити сумирним, послав мене перев'язати зламаних серцем, полоненим звіщати свободу, а в'язням відчинити в'язницю. Щоб проголосити рік уподобання Господу, та день помсти для нашого Бога, щоб потішити всіх, хто в жалобі. Щоб радість вчинити сіонським жалобникам, щоб замість попелу дати їм оздобу, оливу радости замість жалоби, одежу хвали замість темного духа. І будуть їх звати дубами праведності, саджанцями Господніми, щоб прославився Господь. І вони забудують руїни відвічні, відбудують спустошення давні і відновлять міста поруйновані, з роду в рід попустошені. І встануть чужинці та й пастимуть ваші отари, і сини чужинця будуть вам рільниками та вам винарями. І будуть вас кликати, Господні, священики будуть казати на вас, слуги нашого Бога. Ви будете їсти багатство народів, і їхньою славою будете славитись. За ваш сором подвійний і за ганьбу та смуток, ваш уділ, тому то посядуть вони в своїм краї подвійне, радість вічна їм буде. Бо Господь я, і правосуддя кохаю, і ненавиджу розбій та кривду, і дам їм заплату за чин їхній по правді, і з ними складу заповіта довічного. І буде насіння їхнє знане між людьми, і між народами їхні нащадки, усі, хто бачити їх буде, пізнають їх, що вони те насіння, яке благословив був Господь. Я радісно буду втішитися Господом, нехай звеселиться душа моя Богом моїм, бо він зодягнув мене в шату спасіння, і в одежу праведності мене вбрав, немов молодому. Поклав він на мене вінця, і, мов молоду, приоздобив красою мене. Бо так як земля та виводить рослинність свою, і як насіння своє родить сад, так Господь Бог учинить, що виросте правда і хвала перед усіма народами.